двадцять четвертого грудня перший раз у Польщі буде повністю день вихідний і усі магазини будуть закриті. До цього часу, двадцять четвертого грудня, усі мали або ж напівскорочений день, е, або ж працювали повноцінно, або ж там, е, ну, близько до кінця е, закінчення дня. Цього року е, Сейм Польщі ухвалив новелізацію устави і передбачив, що цей день буде повністю вихідний. І якщо йдеться про хандель, тобто продажі, хтось е, відкривається двадцять четвертого числа, то він е, несе е, відповідальність адміністративну, там досить великий штраф, якщо я не помиляюсь, навіть до п'ятдесяти тисяч злотих, якщо ви будете торгувати у цей день. Тому <clears throat> двадцять четвертий день вже офіційно буде вихідним, е, ви не зможете зробити покупки. Також вам прикріпляю перелік е, днів, у які е, будуть відкриті магазини протягом грудня. Це досить неба- невелика кількість, тому запишіть собі, запам'ятайте і сплануйте наперед, тому що вже відчувається новорічний настрій, новорічні свята, дуже великі пробки робляться, люди вже роблять покупки, подарунки. Е, Відповідно, краще все запланувати наперед.